Добрий день вам, любі діти! Рада вас вітати! Щастя та добра на весь день побажати! Діти, сьогодні ми продовжимо розмову про наш славний край, рідну Україну, і будемо відкривати сторінки історії нашої батьківщини. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Малята, 14 жовтня Україна святкує одразу три свята: День українського козацтва, День захисника України та свято Покрови Божої Матері. Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено багато творів, книжок і фільмів. Отже, сьогодні День українського козацтва.
Що говорить вам козак? Це крилате горде слово, чом завжди буває так, що світлішає від нього. Козаки – це вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки – борці за волю, за народну щастя й долю. Жупан, сорочка, шаровари та черевики до пари, ще й поясок шовковий, парадні все обнови. Оселедець не рибина, а козацька чуприна, він за вухо зачіпався та під шапкою ховався. Вуса – гордість козака, ними й ворога зляка. Гарну зброю козаки мали, нею вміло захищали, шаблі весело дзвеніли і гармати вправно били. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки були наші козаки. За Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими острів Хортиця стоїть, козакам на ньому жить. На Січі жило козацтво, в довгих хатах куренях, курені не закривали, радо гостей зустрічали. Козаки, хоч і сміливі, в їжі зовсім не примхливі. Полюбляли галушки, борщ, куліш та пампушки. Рибу козаки ловили, з неї юшку смачну варили. Гоп-гоп-гопачок, затанцює козачок. Танець хвацький, дуже вправний, і веселий, і забавний. На дозвіллі і в поході козаку стає в пригоді. Хтось бандуру в руки взяв, гарну пісню заспівав. А як козак співає, то на увесь світ лунає.
Я усіх дітей гукаю та вставати закликаю, з козаками разом грати, свої м'язи тренувати.
Я Маленький козак, вусів ще не маю, та до гарних дівчат я уже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака.
14 жовтня наша країна буде також святкувати і День захисника вітчизни. Нині свято нашого народу, День захисника вітчизни, його роду. Вони патріоти, захищають державу, примножують силу її та славу, хоробро і вправно служать у війську, державу боронять свою, українську. Вітають вас і верби, і калини зі святом, з Днем Збройних сил України. А яке ж свято без подарунку? Малята, ви також можете приєднатися до привітань і підтримати українських воїнів.
Мій тато служить в ЗСУ, в ЗСУ, в ЗСУ. Він найпрекрасніший з усіх, герой сміливий мій. Я тата свого так люблю, так люблю, так люблю. Він скоро вже повернеться, він виграє цей бій. Раз, два, всі до бою за щасливу нашу долю. Буде наша Україна, процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україно, ми з тобою. В серці кожної дитини чути слава Україні!
Я чекаю на ваші малюнки. Світ у сяйві, не впізнати саду й городу, то покрова, світле свято нашого народу. Встала в небі зоря вечорова, та й за руки веде зірченят. Будь здорова, козацька покрова, найдавніше з осінніх свят. День покрови у всіх козацьких громадах святкували дуже урочисто. Козаки збирали загальні збори, святково одягнені йшли до церкви, адже були глибоко віруючими людьми. Також у цей день люди традиційно молилися про захист своєї родини та рідної землі. Я миру бажаю в країні і злагоди в кожній сім'ї, щоб в любові всі діти зростали, щоб Господь нашу землю беріг. Ось і закінчилось заняття. Нам прощатися пора. Буду я зустрічі чекати, щоб багато нового вам розказати. До побачення, малята!